Друзі, доброго ранку! Вітаю вас всіх на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Кожен ранок з вами ми молимося за нашу землю з початку повномасштабного вторгнення. Це дуже важливо, дуже сильно. Хочу сказати, що Бог чує наші молитви і відповідає на них. Підключайтесь та доповнюйте нашу молитву своєю молитвою. Молимося за Україну. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і молимо за Україну. Господи, ми просимо Тебе, великий Бог, ми благаємо, щоб Ти захистив нас, захистив наші міста, наші села, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей. Господи, від цих бомб, від цих снарядів, від цих ракетних та шахедних атак. Господи, захисти від куль, кабів, від руйнувань, Господи, просимо Тебе, Батько Небесний, яви диво свою. Молимось, Господи, щоб Ти захистив наше військо, наших героїв, наших хлопців, наших захисників та захисниць. Молимось за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і просимо Тебе, зміцни кожну бригаду та кожний підрозділ. Молимо за всі напрямки, просимо, нехай Твої янголи рухаються там, на Запорізькому, на Лиманському, на Куп'янському, на Покровському напрямку. Господи, просимо Тебе, нехай Твій дух зміцнює наших військових. Молимось також за всіх волонтерів, просимо Тебе за капеланів, молимось за медиків, військових психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось і просимо Тебе, Господи, за поранених, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимо за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. Молимо за зниклих безвісті, нехай вони будуть знайдені. Молимо за біженців, за переселенців. Молимо за кожного, Господи, і просимо Тебе, об'єднай нашу націю, благослови наш народ, благослови президента нашої країни. Молимо за перемовини, благослови перемовини. І ми довіряємо Тобі, Україну, віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш, а ми сьогодні всі разом проголошуємо: мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь, да амінь. Да буде так, нехай так буде, друзі, віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас, і на цьому тижні ми навчаємось на школі, у нас пост, у нас молитва, у нас навчання і така тема. Ми завершимо тему спасіння. Як звершати спасіння? Спасіння – це не тільки подія, спасіння – це шлях. І нам треба рухатись крок за кроком, треба звершати спасіння, як написано у Святому Письмі. А як ми звершаємо спасіння? Ну, по-перше, ми треба перебувати в Божому Слові. Треба свідчити про Ісуса Христа. Амінь. Треба оточувати себе віруючими людьми. Треба дивитись тільки вперед. Нехай минуле пройде в ім'я Ісуса Христа. Також треба мати страх Божий. Треба навчитись ходити у любві. Це важливо, важливо, дуже важливо. Також треба служити Божому народу. Амінь. Треба звільнятись від гріхів. Треба, друзі, бути в молитві. І це не повний список того, що нам треба робити, як звершати наше спасіння. Тому давайте будемо з вами утверждатися в цьому. Давайте будемо з вами звершувати спасіння. Я вірю, що ти і я, ми дійдемо до кінця, сохраним віру свою, сохраним спасіння. Я вас благословляю на це, благословляю, щоб ви рухались крок за кроком до Небесного Царства з Господом Ісусом Христом. Благословляю вас, ваші родини, ваші справи в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.